Всім привіт, дітки! Давайте з вами пограємо в гру, згадаємо кольори. Нам треба уважно розглянути картинки і обрати, яким олівцем вони були намальовані. Дерево намальовано яким олівцем? Так, зеленим. Грибочок намальований яким олівцем? Червоним. Квіточка намальована яким олівцем? Так, синім. Жабка намальована яким олівцем? Вірно, зеленим. Краб намальований яким олівцем? Червоним. Все вірно, молодці. Хмаринка намальована яким олівцем? Так, синім, розумнички. Молодці, малята, ось ми з вами і пограли.